Двох президентів Володимир Зеленський і Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів, можуть зустрітися цими вихідними у Парижі на відкритті відреставрованого собору Паризької Богоматері. Про це повідомило українське джерело французьким ЗМІ. Це була перша зустріч між ними після обрання Дональда Трампа. До речі, це буде його перший закордонний візит саме до столиці Франції. Подія була жахлива, коли згорів собор, ну і його отреставрували, і туди може приїхати Дональд Трамп. Нагадаю, наразі у США відбувається налагодження зв'язку з трампістами. І ось керівник Офісу президента Андрій Єрмак перебуває зараз там, чи перебував.
Країни НАТО визначили системи ППО, які можна швидко передати Україні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Так, за його словами, військова підтримка і посилення українського повітряного щита стала однією із основних тем зустрічі голів МЗС країн НАТО у штаб-квартирі Альянсу. Тихий зауважив, таке зміцнення потрібне Україні до кінця цього року і перерахував системи, яких ми потребуємо першочергово. Давайте послухаємо.
Україна терміново потребує 20 систем типу Hawk, NASAMS чи IRIS-T для того, щоб захистити критичні об'єкти енергетики, проти яких, власне, посилила терор Росія. За підсумками переговорів міністра в штаб-квартирі НАТО вдалося ідентифікувати низку таких систем ракет і іншого обладнання, яке може бути передано Україні в короткі терміни.